Прошу голосувати.
Так.
Дякую.
Юрій Михайлович, протокол підпишете, так?
Да, є пропозиція Юрія Михайловича, виконуючого секретаря.
Дякую. Так.
Проти нема? За.
Да.
Тепер у нас черга денна тут.
Угу.
Чотири питання.
Угу.
Приймаємо. Не додаємо нічого. Все. Хто за? Дякую. Так, і от перше питання у нас
Три. Так, я.
про затвердження та місцевої цільової програми впровадження державної політики органів Державної казначейської служби Солонянської громади.
Да, я буквально коротко, тому що тут все. Я це зрозуміло. У нас на території є управління Державної казначейської служби, яке здійснює обслуговування, ну, своїх клієнтів.
Та там все зрозуміло.
Вони, ну, розпорядників і одержувачів. Управління Державної казначейської служби обслуговує сімнадцять розпорядників та три одержувачів коштів місцевого бюджету. З них вісім розпорядників та три одержувачі – це Солонянської територіальної громади, що складає п'ятдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Бачимо цю тенденцію перекладати всі видатки місцевого, державного бюджету на місцевий бюджет. Звернулися до нас з проханням також надати субвенцію для придбання двох комп'ютерів і електроенергії. Зазначають, що двадцять сім тисяч Новопокровка виділила, двадцять три Свято-Василівка, в нас просять п'ятдесят шість, десять на електроенергію, сорок шість на придбання двох персональних комп'ютерів. Прохання підтримати, так як куди їм діватися? Держава ні чорта не дає, а люди тут на місці, вони описують тут все, всю необхідність, яка потреба в цьому.
Ні, ну це я.
Прохання підтримати і даний проект винести на затвердження п'ятдесят четвертої сесії.
Ну, у нас нормальні відносини з вами.
Да, у нас нормально, чудово з казначейством, і, і прохаю тут теж підтримати, так як сьогодні державний бюджет, ви ж знаєте, що всі видатки спрямовуються на оборону, то людям треба працювати.
Да. Ну, судя по тому, скільки ми вже виділили на оборону, то так і на оборону вони спрямовуються. Слава.
Ну, це так.
Так, понятно. Є питання? Хто за те, щоб е, значить, цю програму затвердити, прошу голосувати.
Винести. Дякую.
Тепер у нас друге питання про затвердження розпоряджень селищного голови.
Шановні члени комісії, четвертого червня прийнято розпорядження голови номер Р сто тридцять один, яким внесено зміни до показників бюджету громади на двадцять п'ятий рік на суми міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, обласного і бюджет, бюджетів громад. А саме, <clears throat> за рахунок субвенцій з державного бюджету збільшені видатки відділу освіти на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів в сумі двісті шістдесят п'ять цілих одна десята тисячі гривень. За рахунок субвенцій з обласного бюджету на виконання доручень виборців у двадцять п'ятому році збільшені видатки відділу соціального захисту населення селищної ради в сумі п'ятдесят п'ять тисяч на виплату матеріальної допомоги громадянам.
М, Зменшено за рахунок субвенцій на підтримку малогрупового будинку, зменшені видатки служби у справах дітей селищної ради в сумі сто сімдесят сім тисяч п'ятсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Це невикористані кошти за січень-березень поточного року і повернуті вже до обласного бюджету. Е, Зменшені видатки на придбання одягу, взуття, канцелярського приладдя, продукти харчування, інші е, кишенькові кошти. Ну, в зв'язку з тим, що не функціонує будинок.
Доброго дня.
Е, За рахунок субвенції Богданівської, Покровської громад е, збільшені видатки відділу освіти як головному розпоряднику коштів для Центру м, професійного розвитку педагогів в сумі сорок дві тисячі двісті вісімдесят три гривні дев'яносто копійок на придбання витратних матеріалів для проведення методичних консультацій. І за рахунок е, субвенцій Карпівської громади в сумі двадцять одна тисяча шістсот сорок дві збільшені видатки також відділу освіти для Центру професійного розвитку педагогів на придбання комп'ютерного інтерактивного обладнання. Такі були внесені зміни.
Ну, ясно, інші питання. Все понятно. Понятно?
Да, абсолютно.
Ну, що, щоб на сесії не... Хто за те, щоб затвердити розпорядження селищного голови, прошу. Дякую. Приймається одноголосно. Тепер у нас третє питання – внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Солонянської селищної ради. Світлана Михайлівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, до пок- показників бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік пропонується внести наступні зміни. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України від одинадцятого червня поточного року номер п'ятсот п'ятдесят чотири е, в- збільшити за рахунок освітньої субвенції державного бюджету за спеціальним фондом м, видатки головному розпоряднику коштів відділу освіти селищної ради в сумі шість мільйонів сто дев'яносто сім тисяч триста дев'яносто п'ять гривень на створення сучасного освітнього простору, а саме на закупівлю комп'ютерної техніки, мультимедійного обладнання, засобів навчання та обладнання меблів для навчальних кабінетів біології, географії, математики, фізики, хім-, хімії, STEM лабораторій для Солонянського ліцею. Пропонується збільшити видатки бюджету громади в сумі один мільйон двадцять три цілих одна десята тисяч гривень за рахунок вільного залишка коштів, який утворився станом на перше січня двадцять п'ятого року, наступним головним розпорядникам коштів. Виконавчому комітету селищної ради збільшити наступні видатки сорок одна цілих п'ять десятих тисяч гривень на виплату заробітної плати з нарахуванням в зв'язку з переведенням провідних спеціалістів та спеціаліста першої категорії на головних спеціалістів за результатами атестації, шістсот тисяч на забезпечення потреб двох військових частин в період виконання завдань, пов'язаних з відсіччю збройної агресії Російської Федерації, Відділу освіти селищної ради збільшити видатки в сумі двісті дев'яносто шість десятих тисяч гривень для виплати грошової винагороди учням та вчителям відповідно до заходів місцевої програми від творчої особистості до успішної громади. Відділу соціального захисту населення селищної ради збільшити видатки в сумі дев'яносто одну тисячу на відпочинок п'яти дітей загиблих військовослужбовців відповідно до заходів місцевої програми. Пропонується збільшити видатки спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі дев'ятсот тисяч за рахунок залишку коштів спеціального фонду бюджету розвитку, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, головному розпоряднику виконавчому комітету. Із них сімсот тисяч на забезпечення потреб трьом військовим частинам в період виконання завдань, пов'язаних з відсіччю збройної агресії Російської Федерації, та двісті тисяч для Дніпровського районного управління поліції на співфінансування на придбання автомобіля спеціального призначення. Пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету громади на двадцять п'ятий рік в сумі два мільйони п'ятдесят вісім тисяч сто п'ятдесят одна гривня за підсумками виконання доходної частини бюджету громади за січень-травень поточного року на підставі офіційного висновку фінансового відділу, а саме це єдиний податок з фізичних осіб один і три десятих мільйона гривень, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників сімсот шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять одна гривня, адміністративні штрафи за адміністративні правопорушення в сфері безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі п'ятсот десять гривень, кошти за шкоду, що заподіяно на земельних ділянках комунальної власності внаслідок їх самовільного заняття сорок одну тисячу сто десять гривень. За рахунок вказаних доходів пропонується збільшити видатки бюджету громади наступним головним розпорядникам коштів, виконавчому комітету збільшити наступні видатки <clears throat> дев'яносто п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень на придбання десяти енергозберігаючих віконних блоків в адміністративну будівлю за адресою селища Солоне, вулиця Строменка, два Б. сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень на благоустрій території Солонянської лікарні, а саме поточний ремонт дорожнього покриття під'їзду до приймального відділення, дев'яносто дев'ять тисяч на придбання десяти сміттєвих баків, триста п'ять цілих чотири десятих тисяч гривень на поточний, поточний ремонт внутрішньоквартального проїзду за адресою селища Солоне, вулиця Строменка, п'ять Б, сто шістдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень на поточний ремонт дорожнього покриття, заміна бортових каменів по вулиці Героїв України від будинку номер двадцять чотири до будинку двадцять шість селища Солоне, триста шістдесят вісім тисяч вісімдесят гривень на поточний ремонт дорожнього покриття проїзду від вулиці Стуса Василя до території судового моргу селища Солоне. тридцять п'ять тисяч на придбання двох багатофункціональних пристроїв для працівників відділу бухгалтерського обліку та звітності та відділу державної реєстрації. триста тисяч на надання субвенцій районному бюджету Дніпровського району на забезпечення фінансової підтримки органів виконавчої влади для Дніпровської районної військової адміністрації на виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам. двадцять вісім десятих тисяч гривень на придбання чотириста літрів паливно-мастильних матеріалів для пожежної команди <clears throat> державної установи Солонянська виправна колонія. п'ятдесят шість тисяч гривень для управління Державної казначейської служби в Солонянському районі, з них десять тисяч на оплату електроенергії, сорок шість тисяч на придбання двох персональних комп'ютерів. Відділу освіти пропонується збільшити триста дев'яносто сім тисяч двадцять гривень на придбання електротоварів та будівельних матеріалів для проведення ремонту господарським способом в загальноосвітніх закладах. Відділу соціального захисту населення селищної ради збільшити видатки в сумі <clears throat> вісімнадцять тисяч гривень на виготовлення технічної документації на земельну ділянку під адміністративною будівлею Центру надання <clears throat> соціальних послуг за адресою Солоне, вулиця Героїв, п'ять. За рішеннями територіальних громад Глеюватської, Новолатівської і Юрівської зменшується субвенція по загальному фонду в сумі шістдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок, яка була надана на проведення інформаційно-методичної консультації комунальної установи Центр професійного розвитку педагогів, і збільшується їх по спеціальному фонду на цю суму. В зв'язку з цим зменшуються видатки головному розпоряднику відділу освіти на придбання витратних матеріалів для Центру професійного розвитку педагогічних працівників і збільшуються ці на придбання ноутбуків для центру. Такі зміни до бюджету пропоную погодити і винести на розгляд сесії.
Що за десять блоків віконних, це, це яка будівля?
Це будівля центру воєнкомату.
Винку.
Р Т Ц К.
А,
М.
а ці сміттєві баки куди плануєте?
Це Солоне нам видно.
А Привольна так і
Привольна у вас буде без баків.
там же старство, то з баками, то без баків, як, як.
Ні, ну зачем? У вас буде без баків. І ми, ми потім продовжимо, у вас там поки тридцять три договори, то ми окремо пропрацюємо, поспілкуємося з вами.
Ще буде воно?
Треба буде організувати сходку, і щоб ви там поучаствували, щоб люди більш включились. Набираємо якусь певну кількість і рухаємося. В таких населених пунктах, де в основному приватний сектор, нема сенсу при баках. Подворово проїхала машина, зібрала.
Районна адміністрація, бачу, апетити ростуть. Було двісті, вже триста, да, плюс.
Тут вони писали півмільйона.
Вони п'ятсот просили.
А п'ятсот.
Ну, сидять всі на мінімалках, дзвони, кажуть, взагалі. Розумієш, хоч розбігаються люди, нема зарплати, таке якесь. Він у всіх просив, не тільки у нас.
Ну, у нас відносини як
Нормально, він же нам зараз і два автобуса пробили, нових школьних получаємо. І акумулятори ж на лікарню ми отримали на сонячну батарею через, через адміністрацію. І зараз там ще по двом програмам допомагають.
допомагає по програмам.
Да, допомагають, да, тут питань нема з адміністрацією. Да.
А, а по цьому у нас теж збільшуються видатки на поліцію.
А що ви? Да.
Ну, не на наших офіцерів поліції, там, само собою йдуть, а я дивлюсь, на відділення поліції збільшуються все видатки у нас. А в нас з поліцією офіцери громади, ми, контакти нормальні.
Вони,
Зараз як воно співпраця йде?
та є нормальні, да. Ну, ці двісті тисяч, Новоолександровка дала дев'ятсот тисяч на покупку цієї машини. Поки дійшли до того, вже вона подорожчала ще на двісті. Приходить, каже, ну, Новоолександровку вже йти просить, каже, ну, додайте ці двісті тисяч. Ну, ми з ними так і так, ну, кажу, винесемо на сесію, якщо дадуть. Ну, вони ж обслуговують наш район і Новоолександровку.
Ну, да.
Сурсько-Литовське і Миколаївську громаду.
Сурсько-Литовськ, да, ну, оцю територію. Ну, в основному Новоолександровка і Солоне. Ті всі голі босі, і всі ж на нас дивляться, поможіть, поможіть. Да. Тут, ну, знаєте, як почнеш, що це сидим перед цим, як на сесію виносить. Ну, от всі п'ять пальців, все болить. І тут надо, і тут надо, і то вони ну, якось, ну, крутимося і резервуємо ще кошти ж. Вже в нас візуалізація буде готова на меморіал. Вже там здвиги є, вже ми бачимо, вже два, двічі чи тричі збиралися з комісії, то теж на осінь ці гроші треба буде виділяти і щось робити в тому плані, що благоустраювати. Тому
Ну, там треба, кроме і цих бюджетних, треба буде і фонд організовувати оце.
да. Та хочемо, щоб, щоб трошки люди, хай хоч по сто рублів скинуться, щоб кожен якусь
Да, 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 да. Я думаю,
Ну, будемо
частку вложив.
що
дивитися, яка буде сума цього проекту,
Да.
да, да.
тому що кидаються зазвичай одні ті самі.
Да, да, да. Ну, тут уже будемо
Ну, да.
Ну, так.
пофамільно показувати, хто як.
Ну, е, Миколаївна, а ви, у нас по програмі йде на Збройні сили тисячу, мільйон триста, а, а тут сімсот, а чого?
Да. сімсот це за рахунок залишків е, бюджету розвитку і за
А, а там воно...
Да, там
рахунок спеціального фонду, і шістсот тисяч за рахунок
Угу.
А разом та сума.
Ну все, мільйон триста.
загального фонду. Мільйон триста. Так.
по військовим у нас там питання немає, там все
І
Ну, всі.
закрито.
опять і, і на слідущу сесію лежать, я говорю, ну більше як двісті-триста ми вже не даємо, тому що вже двадцять вісім військових частин, які ми на даний
Уже п'ять листів.
Ну так, да, вони про, пройшли, прощупали, що є можливість десь допомоги.
момент. Да. Ну, так всі, ну, ну, ви розумієте, відмовити, ну, пишіть, будемо розглядати.
Да?
І ну, по можливості, да.
Да, все потрошку, да, ну ми розуміємо, що сьогодні, сьогодні теж прийшла жінка, нашого бойця, каже, нуль шість дев'яносто три, ми їм допомагали.
Помагали і знову є лист, що
Каже, два каба прилетіло, каже, рознесли все, каже, нема нічого, добре, що там, ну, невеликі втрати, каже. Ну, взагалі, каже, голі босі, зараз, каже, сюди тягне, хоч що-небудь дайте. Ну, це ж війна, ви ж розумієте, виїхав, нема.
Та ясно.
Ну, Михайло Васильович, просто таке прохання, якщо є можливість, бо запитів бачу багато, то діліть краще по чуть-чуть, но, но більше людей закривати.
Кажу, так ділим, так ми ж вже не даємо по півмільйона, ви бачите, двісті, ну просять, то, просять всі багато, кажуть, ну двісті-триста це от сили ми в одні руки, ну що, всім треба потрошку
Да, ну, чи, чи, чим ото на, на дві частини, да.
з урахуванням цієї сесії, що буде двадцять сім військових частин, ми виділяємо за формулу.
дати. Ну, так.
Ну, це добре, да, ти ж хочеться, щоб побільше.
Ми вже надали, якщо це воно пройде, у нас десять з половиною мільйонів в цьому році вже пішло на армію.
Ще питання? Нема? Є пропозиція погодити внесення змін про бюджет, так? Хто за, прошу голосувати. Дякую, приймається.
Дякую.
Голосом.
Це по-моєму.
Це да, да, я ще.
А Василь, ну ми надо ще. Ми надо ще.
Та дивіться. Надо воно вам.
Ну, в принципі, там питань
Тут коротко, якщо бюджет погодили, по програмах нема про що говорити.
по програмах там все понятно, в принципі, воно ж все на сайті є.
Єдине, да, я перед... Єдине, що перед цим я познайомила членів комісії з новим рішенням, яке земельна комісія, зараз воно готується на сайті, я вам потім в групу кину, що додали одне питання. Отож, наразі сорок шість питань буде на сесії, так як вони додали. По програмах ви все погодили, ці всі суми, які назвала Світлана Миколаївна, вони всі є в цих програмах. Єдине, що два питання по затвердженню фінпланів, знаєте, на минулій сесії мобільну клініку приймали, сьогодні вони і додають ну, первінка в фінансовий план, і так само багатопрофільна лікарня. Видатки, які ми виділяли їм на придбання матеріалів, вони їх фіксують на цій сесії в своїх фінансових планах. Затвердження структури, говорила Світлана Миколаївна, чотири одиниці по виконкому іде з першої категорії провідні спеціалісти, на головні пропонується. І наступне рішення, да, ми це говорили, одна по відділу культури.
Це ми обговорювали раніше.
Е, далі. План діяльності з підготовки регуляторних актів по одному пункту вони не встигли на другий квартал, фіксуємо третій квартал, там ці узгоджувальні процеси, ну, не встигли вони. Затвердження, розроблення проекту муніципального енергетичного плану та створення робочої групи з сталого енергетичного розвитку також на профілі доповідали, Едвард Юрійович коментував, з якою метою воно створюється, ця група, на сайті також Це все є. Правила благоустрою також великий об'ємний документ. Профільна комісія, я також інформувала інших членів комісії. Наразі, звісно, щоб ефективно вона працювала на території, треба інспектор з цього питання, але Едвард Юрійович сказав, що спочатку беруть поліцейські офіцери громади, пробують, і як воно там піде, тому що дійсно цей документ спрямований на покращення благоустрою і наповнення в якійсь мірі місцевого бюджету, щоб якщо якісь є порушення, да, щоб можна було вже притягувати їх до відповідальності.
Я вибачаюсь, а є якісь сроки того, що повбирали вагончики там, вони
Да.
Які сроки?
що понаводили там порядок чи ні?
Там зараз закриється через тиждень забором і почнеться будівництво, тому...
То, то...
Хто не вспів, то
Ні, от те, що там зараз лежить будівельне сміття, воно ще, скоріше за все, що там бачили, якщо ви бачили, у Нової пошти земельна ділянка нижче рівень іде, тому воно, скоріше всього, там піде під будівництво, засипеться, вирівняється.
до...
Тобто, ну, ви цього не будете бачити, буде забор стояти.
Ні, не боюся.
Так, прийняття до комунальної власності, гуманітарна допомога – це автомобіль е, спеціалізований, іде він зразу на баланс центральної нашої лікарні, багатопрофільної.
Угу. Угу.
Далі, е, наступне питання. Перелік об'єктів комунальної власності, що підлягає приватизації, це будинок культури Вісмічево, там також всі необхідні документи є, поступила ініціатива придбати його. Перелік першого типу через аукціон. Це мова йде про дев'ять квадратів військовий е, Старостинський округ в адмінбудівлі, там косметологічний кабінет планують відкрити. Визначення багато, балансоутримувача багаторічних насаджень. Ми на минулій сесії не проголосували це питання, на профільній комісії також коментувала Анна Орестівна. Там справа в тому, що все-таки весь сквер із по окремо дерева, які там знаходяться, сьогодні на балансі виконкому. Тобто пропонується і ці десять дерев все-таки поставити на баланс виконкому, але не виключається ця можливість, що все-таки в подальшому якось, да, щоб комунальний заклад їх чи на обслуговування, чи взяв їх собі на баланс.
Комплекс передав. Ні, ну я знаю, вони на податки.
Одним словом, вертаємося до цього питання. Логічно, що на даному етапі, так як враховуючи попереднє рішення, що має бути так.
Який номер?
Отож, а вам Анатолій Матвійович підскаже.
Ні, кажіть мені ви.
А де ноль?
Ви Так, наразі двадцять сім. двадцять, я в книжечці бачу.
Я, я понял.
Так, погнали. Земельні, я сказала, от по одному моменту Потіпака просить п'ятдесят квадратів земельну ділянку біля свого фотоательє, просив п'ятдесят дев'ять років, сорок дев'ять років.
сорок дев'ять.
Ну, звісно, комісія, щоб потім не було цих моментів, підсчитувати кому скільки жити ще, поставили двадцять років. Теж є немало, і в кінцевому результаті завжди можна продовжити. Тобто це не є принципова зміна до проекту рішення.
Да.
Там визначено.
Так що е, отам зміна і додали питання, яке я говорила по цих кучерявому, по, по енергетиці.
Отож, шановні члени постійної комісії, наразі фіксується проект порядку денного в кількості сорок шість питань. Завтра законності комісія. Я сподіваюся, що вони також з розумінням винесуть всі питання на розгляд сесії. В будь-якому разі я вас поінформую про результати засідання цієї комісії. Отож, шановні члени постійної комісії, пропонується погодити проект порядку денного у кількості наразі сорок шість питань і винести на затвердження п'ятдесят четвертої сесії селищної ради. Дякую.
Маловато, да?
Ні, нормально.
Так, да.
Завжди ну, вісімдесят.
Ну, завжди, да, було більше.
Так зато комісії так якось земельна навіть сьогодні сорок хвилин.
Голосують?
Так, звісно.
То.
Нема питань?
Нема.
Приймаємо? Хто за, прошу голосувати.
Все, дякую.
Дякую.
Четвер, будь ласка, о десятій, правда.
Тепер програму.